Так, друзі, трохи про доставку і формування ціни на відправку. Поїхав в магазин, купив інструмент, отак його запакував. І куди я йду? Правильно, на UPS. В UPS, ось. UPS. Того що що? Правильно, треба відправити посилку. Thank you. Ось так, друзі. Тобто, ви питаєте, ну, не багато людей питає, але є такі, хто питають, чого виходить ціна там на 100-200 доларів дорожче, ніж в магазині. Дивіться, в магазині, якщо я купую товар, мені треба заплатити податок. Потім мені треба отак віднести все в UPS і відправити в той штат, де є порт, якщо ми кажемо про відправку морем. Та й, в принципі, при відправці авіа воно все відправляється з портових штатів. Ну, тобто з штатів, у яких є вихід до океану. Відповідно, доставка від мене за допомогою UPS в той штат, вона також вартує грошей. Плюс мій час. Ну, як би там хто не казав, безкоштовно це робити ніхто не буде. І якісь там свої 25-35 доларів я все-таки закладаю в свої послуги. Багато це чи не багато, вирішувати вам. Тому якось так. <laughs> Те, що ви бачите ціни в магазинах і думаєте, що вам по таким цінам продадуть, не тіште себе цією думкою. Варіюється ціна тільки від того, як хто може вам оформити доставку. Хтось може поїхати фізично відвести в офіс транспортної компанії і тому заощадить як мінімум на доставці. Хтось це зробити, як я, наприклад, не може, тому доводиться щось видумувати, об'єднувати відправки для того, щоб було трохи дешевше на загальному чеку. Але виникає інший нюанс, який може трапитись зі мною. Тому отака ситуація.